Тільки я не знаю, чого тут так мало людей. Ну, дивіться, тут дванадцять людей на всьому сервері. Ладно, зіграємо так. Максим грає е, украді брейнрота бр-бр патапім тралалу тралала.
Я граю про брейнрот.
Так, коротше. Думаєте, скільки людей піде? дванадцять. чотири. Я не знаю, що тут так мало людей. Так. Так. Максим, коротше, не знаю, що грає. Максим, привітайся, ти взагалі не вітайся.
Привет!
Купи.
Ти бабак немає. Вже й тронка.
Так, я включуся, коли вже буде перша катка. Come on, come on, алло. Так, все, ми йдемо вже катку. Уф, тут вже всі підставляють один одного. Не знаю чого. Оба. Ага, от і мій черед пішов. Іди нафіг звідси.
Кокофант.
Так. Максим грає якусь парашу. Типа Steal a Brainrot. Але там, де максимальна удача, але він там нічого не може купити.
Хе. Потому что я бог.
Та він бомж.
Лястралелі.
Ой. Ага. Все, я прийшов на easy. У мене сила баск. Ой, напевно, вмре ще купа людей зараз. Ну, одна точно. Мені дзвонять. Чекайте, підписники. Я включуся, коли вже буде друга гра. Все.
Ну, перша легендарка.
Ого. Так, коротше. Зараз я йду грати і другу ігру.
Вот така максимальна удача. Імбова прям.
О, ті-ті-ті-ті-ті.
Чи він зелений?
Бо я бомж. Е, чим він коштує е, дорожче, ніж, кок... е, ніж бурбалоні Лолі? Не понял.
Може, то секретка.
То епік.
І що?
І сюди. Ті-ті-ті-ті-ті, сахур. Купанто елефанто. Яка тут машина, якщо її не можна навіть загрузити?
Не знаю. І ще ми йдемо в другу гру. Надіюсь, що мені не випаде Мона Ліза.
No, I don't have a baba. А там супер крутий бурбалоні Лолі.
Бери лаваку. Скільки ти робиш?
двадцять одна тисяча робак.
Ні, а якщо нормально.
сорок два десь.
Одну купи, купи, я хочу подивитися.
Я бабок.
Тобі Назар скидував скріншот з тим Роблоксом?
М-м.
Ні. Ну ладно, коротше. Ну діло, коротше, ми зараз фоткаємося. Дивіться, який в мене прекрасний скін. Ладно, я включу, коли вже буду грати.
О, зараз буде. Окей, нуклеан динозавр.
Все, коротше, ми йдемо.
Лявака. Лявака. Нуклеан динозавр.
Де Мона Ліза?
А прикинь, таке буде в оригіналі?
Не буде такого в оригіналі.
Хм. Не, не, ну якщо ми такі.
Якщо так секретки будуть виходити, то я точно буду філ. Не буду.
Я би інфаркт зловив. Та прикинь, просто заходиш, а тут, а тут грає посмедуще, чи клітер біклітер, лявака сторон сторон з комбінації.
Коротше, все, я вирізав на easy.
Що в мене на базі забув?
Так, я суд, судна ніч, я вирішую її пересидіти, да.
Що? Що в мене на базі забув, Олю? Що ти в мене на базі забув?
Я не знаю, що там Максим твориться, але я вирішую пересидіти цю ніч. Коротше, я включуся, коли прийде вона, бо то.
Свиніна бомбардіном.
Так, коротше, ми зараз граємо. Максим пішов в обичний. Ми йдемо в босраний hide and seek, боже. Я не знаю, що я буду робити, якщо я буду червоний.
Удін-джин-джин-джин-джин.
Не знаю, що я буду робити. Так, коротше, ми зараз йдемо в hide and seek. Я хочу, щоб мені випав синій.
От.
Так, інтересно, що мені випаде.
Небес. Жираф чи
Ти думаєш, що мені випаде?
Не знаю, я поки з машини витягну, хай гроші робить. Іма двісті в секунду.
Будь ласка.
Воно мені робить.
Щось нормально, щось нормально. Є синій, все, то імба, я виграв. Раз, два, три, чотири. Чотири.
Стоп, я із того, що перерішився, у мене десять ікс. Рахуй грошей. Тобто, якщо я буду мати Легранде комбінаціон, то він мені буде робити сто мільйонів в секунду.
То хто такий?
Екран. Вот это.
А. Коротше, вже почалось. Я, коротше, вирішую тут пересидіти. Я, коротше, включуся, коли зарядка закінчиться, бо тут просто три хвилини на заряд. Залишається двадцять п'ять секунд, і я вирішую пересидіти їх тут.
Hipopotamo, cocofanto, elefanto, sbombardiro, crocodilo, spioniro, tonobiro, trulero, trulicina, palesina, cappuccino.
Я там бачу червоного. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. У Максима виходить жирафа Челестр. Коли, коли ви не чули, в нього вийшов Кокофанто. Значить, у нього така вдача.
Я тупо хвона, що не пройшла вже другий бог.
То капець.
У мене вдача. Топ тобі тобі. Що в мене є.
Так, Максим є топ-топ-тобі. Так, зараз я заходжу і, об... і скакалочка. Обосана, напевно. Або не обосана. Я скакалочку вмію проходити.
Та що зараз прикинь, ще одну джирафа челес. Ма... А може то вдача, коли я там стою?
Може.
Ну я зараз знову туди злізу. Оп, оп.
Ой, я не туди пішов. А ну, ще раз. Через стінку.
Ой. Ми тепер тут двоє.
Що це воно творить?
Блін, я боюсь, що я програю.
Мене просто там зажало на смерть.
Так. О. Так.
Давай, я в тебе вірю. Ти там пройдеш на обриві.
Оба. Я... О боже. Я міг тільки що подохнути, але я прийшов.
Що, красава, за що будеш голосувати?
Це то, що не бунт.
Обстріл? Обстріл чи продовження?
Зараз стеклянный мост. То охранники не входять вроде. Та не виходять. Я знаю, як тут ліфті, але. Так, не знаю, чи я пройду стеклянный мост, але я першим не пригаю. Так, напевно, буде друга частина. Ладно, я включуся, коли вже буду скакати. Так, ми, коротше, вже пригаємо.
Ну, мені здається, що всіх міфіків в простому індексі відкрити, що то і машина залишилась. Вона в мене золота виходила.
О, как интересно. Коротше, я, напевно, включу тоді, бо я хочу в першу частину, але я включусь, коли той, бо тут нічого інтересного не буде. Нам, коротше, попався чел герой, он цей от чорний, з чорним волоссям, він, коротше, всі стекла.
Ну,
А, а той чел забув.
одну все я вже туди не буду лізти.
Блін, надіюся, що він помре. Ладно, я включуся, коли буде щось там. Чи що, чи що. Так, я голосую за продовження гри.
Не походу.
One more game. Ну, тут вже буде продовження, я включусь, коли буде скакалочка. Не скакалочка, а дунгана. Так, от я стою вже на ржавій скакалочці.
Я ще сьогодні раді собі солодку вату купляла на все з'їв. Давай.
О.
Це не скакалочка.
Так. П'ять. Ну і нас якраз п'ятеро. Куди біжимо? Да?
А що ти пригаєш?
Щоб мене не задушили. Всякі люди можуть бути.
Так вас якраз п'ятеро. Нафіга я тебе душити.
Так. Хм.
Чому мою суркутну?
Я не знаю, як, як, я, як ми будемо з ним грати.
Ось мене ноги трясуть. П'ять, знову п'ять. Зараз буде небесний кальмар. Боже, перший раз я граю в небесного кальмара.
А ти в старій версії проходив так?
Та.
М?
Небесний кальмар.
То минулий раз яка була ігра остання?
Души його, давай! Нашо? Він міг задушити чела, який виграв сорок один раз.
Так там ж ким. Так там ж на п'ятеро. Вас п'ятеро.
А там вже таймер закінчився.
А, так? Ладно.
Підписники, зараз, напевно, буде небесний кальмар, тому я виключаю відео.
То було дуже напряженно.
Так.